Для обговорення з нами Павло Коваль, генеральний директор Української аграрної конфедерації. Пане Павло, вітаю вас.
Добрий вечір, колеги.
Раді бачити на зв'язку з нашою студією. Давайте до теми, то врешті. Зерновій угоді кінець чи ні? І ось, знаєте, по-різному інтерпретували сьогоднішню заяву Ердогана. Чи то він сказав, що зернова угода пішла в історію, чи те, що вона увійшла в історію як успішний дипломатичний кейс. Незрозуміло врешті.
Так, ну, останні десь три доби це найбільш обговорювана тема. І тут слід відзначити, що це для нас вона така має внутрішній характер, внутрішню проблематику, аграрну, логістичну, економічну і таке інше, крім політичних аспектів. Але для всього світу це геополітична проблема і геополітична гра. Як ви пам'ятаєте, десь за два дні Ердоган у пресі турецькій повідомив, що є попередні домовленості з Путіним про продовження зернової угоди. І тут з'являється сьогодні десь в першій половині дня інформація російська, російських ЗМІ про те, що Росія виходить з угоди зернової, сьогодні спливає останній термін, і вісімнадцятого липня завтра ми мали перезапустити наступний період, але цього не буде. І той же самий Ердоган заявив там в короткому своєму повідомленні, що, скоріше за все, зернова угода йде в історію. Але ми знаємо, і це знову ж таки і російські ЗМІ повідомляють, і турецькі, що в серпні запланована офіційний візит Путіна до Туреччини. І там серед питань є в тому числі консультації щодо зернових коридорів. Чи вони будуть продовжені, чи це буде якась інша модель взаємовідносин. Це потрібно дочекатися і потрібно, ну, зрозуміти, які будуть наступні заяви, які будуть інструменти, яка модель продовження чи перезапуску і таке інше. Єдине, що ми повинні розуміти, що в Україні з Росією не було ніяких прямих домовленостей, ніяких прямих угод. У нас є дзеркальна угода трьохстороння – Україна, Туреччина, ООН, і є з іншого боку подібна угода зустрічна – це Росія, Туреччина і ООН. Це випливає з юридичної точки зору, що якщо Росія зібралась вийти з зернової угоди, то вона, ну, якби повинна це узгоджувати із Ердоганом, із Гутеррешем. От хай такі дискусії в них там відбуваються. Ми готові це продовжувати. Крім того, розуміючи, що для України це дуже важливий логістичний канал і інструмент, економічний інструмент, то в нас є можливості працювати і, скажімо так, без зернових коридорів. Ми до двадцять другого липня минулого року працювали без зернових коридорів, правда, це було досить складно.
Пане Павло, давайте про це трішки згодом. Пане Павло, ви вже одразу починаєте розповідати весь об'єм інформації з цієї теми для наших глядачів, але давайте трішки зупинимося на заявах Ердогана і на заявах Путіна.
Так.
Власне, як ви вже згадали, сьогодні і президент згадував про те, що у нас угода з ООН і з Туреччиною, відповідно, дзеркальна угода і в Росії. Але в той самий час ми бачимо впродовж, знаєте, такого дуже нетривалого періоду абсолютно суперечливі заяви Ердогана і тепер Путіна. Ну і, власне, потім знову ж таки Ердогана. Чому сталося така якась, це якесь непорозуміння між ними, чи що це може бути?
Так, ви дуже влучно це підмітили. Я про це сказав. Друзі, це геополітичний, геополітична гра. Вона трошечки вищого рівня, ніж просто там експорт зерна з України, розумієте? От дивіться, що ми мали у відносинах з Туреччиною, Росією, Україною на минулому тижні. Ну, так, командирів Азова президент доставив додому. Вони заявили, що вони військово зобов'язані, вони вступлять виконувати свої обов'язки. Да? А Але ж, ну, якби це не був такий крок приємний для е, Путіна. В Путіна не так багато союзників і партнерів залишилося, і він не хотів би втрачати такого партнера, як Ердоган, як він його вважає, Турцію своїм союзником і партнером. Розумієте? З іншого боку, Туреччина теж відіграє дуже важливу роль. Туреччина вважає, що це єдиний, вона сьогодні, Туреччина, єдиний переговорник-посередник, який легко може спілкуватися і з Путіним, і з Зеленським. І це, по суті, десь так і є, і Ердоган не хоче втрачати такий статус-кво, він хоче залишитись таким посередником. Можливо, він відіграє ще свою роль в подальшому не тільки в зернових угодах, не тільки з азовцями там полоненими, не тільки з постачанням зброї, а може ще будуть якісь перемовини пізніше, там через півроку чи через рік. Тобто тут, тут така гра йде з більшими трошечки ставками. Я думаю, що Ердоган в п'ятницю просто так із власної ініціативи не став би заявляти, що от у мене є із Путіним такі заяви. Очевидно, що якісь розмови були, а потім Путін починає з понеділка свою гру. Він каже, а я виходжу. Це, це знаєте, це такий ляпас Туреччині і Організації Об'єднаних Націй. До речі, Росія з усіми так веде свою геополітичну гру. Згадайте, коли був Сі Цзіньпін з візитом, він навіть не добув заплановану зустріч посеред візиту, офіційно покинув Москву і повернувся до Пекіну. І вслід за ним, після домовленостей, Росія передала ядерну зброю Білорусі. Оце оці інструменти шантажу, енергетичний, ядерний, зерновий, харчовий, логістичний, оце все і набір інструментів гібридної війни. От саме це ми бачимо, як це зараз розгортається. Ну, ще один важливий такий був інструмент – це потік Тольятті-Одеса, аміачний трубопровід. Ви, якщо пам'ятаєте, десь там п'ятнадцять днів тому назад з'явилася ця інформація в дискусії про зернову угоду, і тут же Росія розбомбила компресорну станцію на кордоні Харківської там і області і Росії. Тобто це все в стилі, в почерку. І оці заяви, які ми чуємо сьогодні від Пєскова, від Захарової, там Гризлов виступав, і інші російські політики, і там речники, але ви ж бачите, вони, як кажуть, путаються в показах, і не, не виключено, що це не просто так, не навмисно. Пам'ятаєте, колись Путін сам за, зауважив, та Пєсков там пургу гонить, от оця ця пурга, це є елементи гри, щоб всіх учасників дискусії окунути в умови невизначеності. От зараз всі не розуміють, що буде далі.
Пане Павло, тоді послухайте, у мене тоді таке питання виникає. Як нам відповідати на цей шантаж? Тому що так само я згадаю зараз слова президента, він сказав, що компанії, які є власниками цих суден, що вони готові далі працювати, далі переправляти вантажі, якщо Туреччина буде пропускати і якщо українська сторона дозволить. Чи можливий взагалі такий варіант? Тобто без згоди Росії?
Так, дивіться, у Росії ж вже була одна спроба покинути зернові угоди, зернові коридори. Через три дні вони повернулись до консультацій і знову нібито продовжили. Я думаю, що на сьогоднішній день українське військово-політичне керівництво країни робить правильні кроки і говорить, що в нас немає прямих угод з Росією. Ми не підписували прямих угод. Це проводьте, будь ласка, додаткові консультації. Чи технічно можемо ми відвантажувати? Можемо. Але тут є певні ризики. В нас от, от те, що президент двома словами окреслив, у фахівців, експертів, у логістів, у постачальників аграрної продукції на світовій площадці, називається так званий план Б. Поки що деталі ніхто не, не оприлюднює їх, очевидно, вони ще консультації проходять з нашими військовими, і спецслужбами, а також з іноземними партнерами. Чиї будуть судна, чиї будуть команди, чия буде страховка, яка буде вартість фрахту, які будуть ризики, чи хто буде перестраховувати військові ризики, чи будуть військові конвої, чи вони будуть турецькі, чи вони будуть країн НАТО, може це будуть французькі чи британські авіаносці і лінійні кораблі, які будуть конвоювання забезпечувати. Я думаю, що ці ще консультації інтенсивно йдуть.
А турецькі можуть? Взагалі, стосовно от, власне, консультацій і на чий бік схиляються, можливо, Туреччина все-таки буде конвоювати наші судна, якщо вона і є посередником. Це може Туреччина піти на такий крок?
Я думаю, що Ердоган такий варіант пропонував і Путіну, і всім партнерам по цій площадці. Більше того, він же ж заявляв, що це можуть бути турецькі вантажні судна і турецький конвой військовий по Чорному морю до нейтральних вод до Босфора. А далі все працює. Я думаю, що якийсь із таких сценаріїв і буде е, якби вирішено, і мені все ж таки здається, не дивлячись на те, що більше багато експертів вже заявили, що зерновий коридор пішов в історію, мені здається, що цей гештальт ще не закритий.
Цей кейс ще буде продовжено. В якому форматі? Ну, це потрібно працювати всім над цим. Ну, а нам, експертам, журналістам, потрібно почекати і потім будемо давати оцінки і більш детально аналізувати, що ж відбулося, чи що ще може відбутися, які це матиме наслідки. Я думаю, що це не остаточна крапка в цих переговорах, тим більше Ердоган же заявив, що ми чекаємо Путіна в серпні з офіційним візитом, і російські ЗМІ заявляють про це, і там буде одне з питань зернові угоди, не дивлячись на те, що сьогодні нібито виходять.
Пане Павло, що ж, будемо з вами аналізувати далі, як тільки будуть з'являтися нові якісь дані, нові заяви. Чекаємо вас знову в нашому ефірі. А зараз дякую, що знайшли час долучитися і поспілкуватися з нами.
Дякую вам, тримаємось.
Про долю зернової угоди говорили з генеральним директором Української аграрної конфедерації Павлом Ковалем.